Друзі, всім привіт! Це друга частина, як я копаю на цьому полі. Прилад, як завжди, Квазар Арм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також не забувайте про мій ТГ канал. Ось така кераміка, друзі. Товста, велика. Буду, друзі, розпочинати наш коп. Я вже, друзі, хожу дуже довго, дуже мало цвітних сигналів. І ось сигнал. 45. Думав, що совєтська монетка или проволока, но ні, друзі. Не те і не те. Це у нас, друзі, срібна чешуйка. Ось у нас срібна чешуйка, друзі. Ось така срібна чешуйка. Зараз попробую потерти і вам показати. На жаль, друзі, ця чешуйка почти що вся затерта. Ось така чешуйка. Ось, друзі, недалеко відійшов від тої чешуйки і в мене сигнал. 45, 25. Надіюсь, що це ще одна чешуйка буде. Перед цим викопав свинець. А ну-ка зараз приберу лопату. Ось викопав. Зараз будемо дивитися, друзі, що це у нас. В руці. Так. Десь тут. А ось, друзі. Я вже, друзі, ось бачу. І ще одна, друзі, чешуйка.
Напевно, поломана. Зараз, друзі, попробую відтерти і вам показати. Ось я її відтер. Ця вже в гарному стані. Ось видно якісь надписи. А з іншої сторони вся затерта. Ось, друзі, це дві чешуйки. Ось це друга чешуйка. А ось перша чешуйка. Якось отак от. Ось, друзі, сигнал. Перед цим сигналом була куля свинцова. Ось такий сигнал. 22, 23, 24, 25. Я, друзі, ще не бачу, друзі, що це. Вирішив доснімати онлайн. Зараз вместе з вами будемо дивитися, що це. Друзі. Так. Так. Десь випало. Може бути і чешуйка. Тяжко без пінпойнтера. Зараз буду. Ага, десь ось тут, друзі. Ух ти, друзі, дивіться, що нам випадає. Бронза. Ось таке щось незрозуміле. Зараз я легенько потру і вам покажу. Ось така, друзі, красива бронза. Не знаю, друзі, що це. Це у нас не накінечник. Ось зломане, напевно. Якийсь був виріб. Супер. Другий сигнал і бронза. Йдемо далі. Ось, друзі, ось тут був свинець. Трішки ось пройшовся, був сигнал, викопав. Такий самий сигнал, як той свинець. 16, 22. І це у нас, друзі, бронза. Це у нас, друзі, бронза. Дивіться, друзі, яка стара-стара бронза.
Не знаю, що це може бути. Ну, ось така бронза. Супер. Йдемо далі. Ось таке, друзі, візуально знайшов желізо. Якийсь інструмент, чи що воно було. Ось таке желізо. Друзі, це дуже гарна знахідка. Ось хожу ось тут і був сигнальчик такий пробний. Думав, не буду знімати онлайн коп, друзі. Ось такий сигнал. 60-61. Думав, пробка або якийсь алюміній. І дивіться, друзі, що випало. Погляньте, що за краса. Погляньте, що за краса, друзі. Друзі, скільки йому років? Скільки років цієї знахідки, друзі? Це просто супер. Посеребрення, як я бачу. Це камішок или бронза, що воно, друзі? Зараз легонько терну і вам покажу. Саме цікаве, це не одломана якась прикраса, а ціла. Це у нас, друзі, накладочка. Ось, як бачимо, була накладочка. Ось така гарна знахідка. Це сердечко чи що воно? Підкажіть в коментарях, що це може бути. Ну, це накладочка, звісно. А скіфи чи Київська Русь? Не розумію. Лайчик, друзі, за таку знахідку. Дивіться, друзі, який я свинець знайшов. З візерунками якимись. Приплюснута пуля начебто. Свинець з візерунками. Зараз, якщо камера сфокусується. Ось. Ось такий свинець з візерунками. Що воно може бути, друзі? Підкажіть в коментарях. Ось дивіться, друзі, який великий глечик я знайшов. Поглянь, такий товстенний.
Ось така кераміка, друзі, попадається на цьому полі. Ось дивіться, друзі, яку я маленьку підковку знайшов. Ось така підковка, друзі. На самому верху лежала. Якось отак от. Пішов, друзі, другий день копу. І в мене є перша знахідка. Думав, що фольга 19-18, но ні, друзі. Це у нас поверхневий сигнал. Ось мій слід. А ось на самому верху була монетка. Хоч це місто дуже сильно вибите, ось так от тут торчить монетка. Це у нас совєтік. Я вже бачу навіть рік. Це у нас 20 копійок 1961 року. В гарному стані. Ось така знахідка. Знову, друзі, у нас поверхневий сигнал. 28, 31. І ось, друзі, це у нас бронза. Лежить почти що на самому верху, друзі. Зараз будемо дивитися, що це у нас. Друзі! Погляньте на цю красу. Фібула. Спинка фібули. Оце, друзі, знахідка. Це моя друга знахідка. Точніше, друга фібула. Спинка фібули. Першу я знаходив маленьку, а це вже велика спинка фібули. Ось, друзі, я тут ходив тим днем. Ось мої сліди, я пропустив ось такий поверхневий сигнал. В наших краях їх не також і багато, цих фібул черняхівської культури. Це, друзі, супер. Лайк за таку знахідку. Терти її не буду, нічого з нею робити не буду, тому що, якщо вам ось видно, тут патина злазе. Супер. Буду крутитися. Дивіться, друзі, який я камінь знайшов. З цього камня діяли накінечники.
Не знаю, як він називається. Но з цього камня делали накінечники. Далеченько я пройшовся від той фібули, і в мене попався сигнал. Якийсь нечіткий. 71, 72, 72, 63. Надіюсь, друзі, що це у нас буде динарій. Якщо є фібули, то значить і должны бути динарії. Зараз поглянемо, що це у нас. Сигнал покращився, 66, 67. Зараз поглянемо. Надіюсь, що це динарій. Тому що під таким сигналом він може бути. Щось поки що не можу знайти. Що ж таке? Ось взагалі я його викинув у ці. Зараз глянемо, що це у нас. Це у нас, друзі, їхнє прясце. Я зараз почищу і детальніше вам покажу. Ось я почистив, не динарій, але все рівно приємна знахідка. Ось яка кераміка тут, черняхівська. І тут багатенько. Ось така кераміка. Піднявся, друзі, дуже сильний вітер. Вже ходжу дуже довго, мало сигналів. Ось чиїсь сліди, напевно, навіть може мої бути старі. І в мене попався сигнал. 7, 8, 13, 15, 14. Напевно, це бронза. Тому будемо копати онлайн коп. Викопав. Так, зараз будемо дивитися, що це у нас. У руці.
Так, десь тут. А ось, друзі. Ось, друзі, випадає якась знахідка. І це, друзі, срібло. Це, друзі, срібло. Друзі, це поломаний динарій. Це поломаний динарій. Шкода, що він зломаний. Ось такий поломаний динарій. Чому він звучав так погано, я не розумію. Хотів знайти динарія, знайшов тільки поломаного. Якось отак от буду крутитися. Камера, як завжди, не хоче фокусуватись. Ось. Я в них не розбираюсь зовсім в цих динаріях, тому що в наших краях їх дуже мало. Ось такий обломочок динарія. Супер. Буду ходити, надіюся, що знайду ціленького. Добре, друзі, будемо завершувати свій коп. Уже ось стемніло. Зустрінемося вже на огляду знахідок. І по знахідкам. За весь коп одна монетка. Це 20 копійок 1961 року. В гарному стані. Прясло черняхівської культури. І, як, друзі, виявилось, це у нас не пуля. Це у нас з візерунками якийсь свинець. Може бути хрестик, частинка від нього. Ось така якась штучка. Ілі з прикраси з якоїсь. По бронзі. Це у нас ось така бронза. Напевно, навіть може бути з-під скіфської голки. Ось така поломана голка, напевно, була. Ось така ще бронза. Підкажіть в коментарях, що це може бути. Щось зломана якась прикраса, чи виріб ось такий. Ось така бронза. Фібула.
На жаль, патина облазить в неї і в поганому стані. Ось така фібула. Ще ось така прикраса посеребренні, друзі, підкажіть в коментарях, що це може бути. Чи накладочка, чи що воно. Ось така прикраса. І срібло. Це у нас ось такі дві чешуйки. Ось перша чешуйка вся зализана, майже нічого не видно на неї. Друга чешуйка вже в гарному стані. З цієї сторони в гіршому стані, а з цієї кращий стан. Рубана, ось видно, її рубали. І динарій. Точніше, обломочок динарія. Підкажіть в коментарях, що це за правитель. Я в них зовсім не розбираюся. Ось такий обломочок динарія. Кому, друзі, сподобався цей коп, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Хто не дивився першу часть, заходьте на мій канал, дивіться першу частину про це поле. Також не забувайте про мій телеграм-канал. І всім до зустрічі!